Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні майстер-клас по створенню ось такої фантазійної заколочки, виконаної з іранського фоамірану. Вона дуже яскрава і чудова буде прикраса. Робиться дуже легко, швидко, просто, і якщо вам цікаво, давайте будемо розпочинати. Для такої заколочки нам необхідно буде три кольори іранського фоамірану. Це значить такий лимонний, оливковий і світло-салатовий. Світло-салатового і оливкового ми наріжемо два ось таких відрізочки, які насічемо ось такими тоненькими, значить, полосочками. Відрізочки у нас по 2,5 см, довжиною 12 см. 12. Ось таких два відрізочка. З цих відрізочків ми з вами зробимо, скрутимо ось таку серединку. Далі, друзі, беремо лимонний фоаміран, відкладаємо відрізочок 4,5 см і відрізаємо полосочку. З цієї полосочки ми з вами наріжемо слідуючі заготовочки. Всього таких заготовочок у нас має бути 13-14 штучок. Ось так я вирізаю спочатку полосочку. І з цієї полосочки ми з вами наріжемо ось такі заготовочки. Я роблю це ось так на око, вам вже покажу. Ось, це 4 см. Ну, а сюди я вже вам казала 4,5. Ось таких заготовочок ми наріжемо 14 штук. Нарізали 14 заготовочок і робимо далі ось так. Складаємо двоє і робимо ось такі заготовочки. Тоді до праски. В гармошку я посерединці легенько прокручую в пальчиках. Ось у мене виходить така заготовочка. Ще раз до праски з двох сторін легесенько прогріваю. Праска стоїть у мене на двійці. Легенько прокручую, розтягую посерединці. Потім запальничка і в деяких місцях робимо легеньку хвильку з двох сторін. Ось.
Так обробимо спочатку всі ось, наприклад, наші заготовочки. Потім з цих заготовочок 6 штучок ми обробимо слідуючим чином. Беремо заготовочку, ми з вами от підтягуємо краї і 6 штучок ось так знизу скріплюємо. Можна за допомогою клею, це в мене іранський фоаміран, але він з'єднується. Ось так. Це буде 6 штучок. Решту залишаємо просто так. Значить, серединка у нас є, і зараз ми з вами переходимо до зборочки. Починати будемо зборочку з цих пелюсточок, які ми з серединці скріплювали за допомогою запальнички. Квіточка у нас готова, 5 листочків до квіточки готово, 2 листочка запасних на саму цю заколочку. Ось теж я підготувала, і підклеєчка. Також тичинки, колір на вибір. І ми починаємо з вами зборочку.
Ось, друзі, ми підклеїли з вами підклеєчку. У нас вийшла така квітка. Ось. І зараз залишилось нам закріпити її на заколочку. У мене ось така основка, довжина цієї основки 5,5 см. Я просто на дві сторони, на саму основку тут наклею два листочка, для того, щоб міцніше трималася наша заколочка і прикрити саму металеву основку. Одну в одну сторону, іншу в іншу сторону. Ось. Так. Тоді, друзі, я наношу клей і кріплю нашу заколочку. Так, кріпимо так, щоб нам було зручно до місця, значить, ось тут кріплення самої заколочки, щоб пальчик добре сюди заходив. Прижимаємо. Ось так. Так, і ще я фігурними ножницями виріжу ось таке кріплення невеличке. Можна атласну стрічечку взяти. Ось. Все досить просто, і яскраво, і гарно. Ось так. І тоді я наношу ось так клей і заклеюю, закріпляю саме цю заколочку. Ну ось, друзі, у нас вийшла така чудова яскрава заколочка. Я надію, що цей майстер-клас був вам цікавий. Якщо вам сподобалось, ставимо пальчик доверху. Якщо є якісь побажання або зауваження, пишемо все в коментарях. А я вам всім щиро дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!